Останні 5 років, а саме цей період обговорювали на конференції, під опікою обласної організації Товариства Червоного Хреста перебувають більше 15 тисяч одиноких стареньких та хворих людей. 9 тисяч із них взагалі не виходять з дому, тисяча прикуті до ліжка. Про них турбується 171 медсестра товариства, забезпечують їх ліками, хлібом, одягом. Крім того, Червоний Хрест допомагає малозабезпеченим. За цей час зібрали матеріальної та грошової допомоги на суму більше як 7 мільйонів гривень. Її отримали більше як 1800 наших земляків. Віднедавна підтримки потребують ще й переселенці. Майже 30 тисяч гривень передали 118 переміщеним особам. Над цим працює вся область.
У звітному періоді в питаннях організаційної роботи організаціям вдалося не тільки зберегти кількість первинних організацій товариства, але й збільшити на 40 первинних організацій в порівнянні з 2010 роком на підприємствах, установах, учбових закладах, і на 1.01.15 року в області їх налічується 1645.
В області також діють хоспіс Червоного Хреста, 8 пунктів та 9 кімнат медико-соціальної допомоги, 24 банки одягу та 13 пунктів прокату. Останнім часом додалися ще й підтримка воїнів АТО та внутрішніх переселенців. З усім цим Житомирщина справляється.
Ну, на фоні Товариства Червоного Хреста України Житомирщина, Житомирська обласна організація займає пристойне місце. Значить, це другі, треті, четверті місця були за останні 5 років. Зроблено багато.
Така велика робота була б неможлива, якби не підтримка земляків. Це і членські внески, і добровільні пожертвування, і благодійні акції не тільки наших земляків, а й іноземців. Так, допомагати Червоному Хресту вирішила і родина власників фірми «Євроголд».
A good future or better future, that's our
Найголовніша наша ціль – це допомога дітям. Це наш інтерес, і тому ми допомогли, ми купили обладнання для Житомирської дитячої лікарні по аналізатор крові в більшості для дітей з Чорнобиля. Ми повинні дивитися у майбутнє, і тому допомога дітям – це і є наше майбутнє, це і є наш інтерес.
І надалі передбачається розширювати діяльність, залучати більше активістів. Головою обласної організації Товариства Червоного Хреста знову обрано заслуженого лікаря України, кандидата медичних наук Олександра Богдана.